Російська війна проти України не вперше виходить за територію нашої країни. За офіційними даними, 19 російських безпілотників 10 вересня порушили повітряний простір Польщі. Польські військові провели операцію з їх нейтралізації, вперше збивши цілі над країною. Загалом за минулий тиждень кілька разів Польща підіймала в повітря винищувачі через загрозу вторгнення російських дронів. Ця подія сколихнула весь світ, нагадавши, на що спроможна країна-агресор. У Польщі зазначають, що Росія свідомо атакувала їхню країну, а заяви Кремля про непричетність є неправдою і типово радянською практикою. Президент України Володимир Зеленський у свою чергу назвав заліт російських дронів до Польщі спробою Кремля перевірити на міцність НАТО. Ми ж запитали чернігівців, що вони думають із приводу російської дронової атаки на Польщу та що це може означати.
Мені здається, щоб посіяти хаос.
Щоб спровокувати, я думаю, що так. Чи іншого щось не може бути.
Це провокація, просто звичайна провокація, яка була і до Другої світової війни, така і зараз робиться. Просто провіряють, як на це зреагує НАТО, як зреагує світова спільнота, що вони будуть робити. Просто перевірка, на міцність перевірка.
Просто залякування, перевірка, як вони відреагують, чи захищать вони як своїх друзів, чи спроможні вони.
Провокація якась, напевно. Ну, скоріше всього, я так думаю.
Навіщо це Росія? Дуже хочуть з НАТО повоювати. Їм так хочеться дуже давно вже. Але це для них погано закінчиться.
Бо це терорист. Хоче захопити усю під себе.
Я думаю, що Росія почала напад на європейські країни. Вона їх типа випробовує.
Перевіряє готовність НАТО на відповідь, гідну відповідь. Перевіряють, на слабо беруть.
Ну, это провокация. Я ничего не могу больше сказать.
Я із тих людей, хто вірить, що буде війна в Європі. Ну, типу, це просто, як то сказати, промацувати, яка буде відповідь від НАТО. Бо дивитися, не буде відповіді, буде ще щось більше. Через тиждень, через місяць, через рік.
Бажаємо, щоб поляки зрозуміли всю небезпеку, яка на них чекає. Ми вже це давно зрозуміли, а вони ще ні.
Вони задумаються, що Україна – це форпост Європи, форпост світу, що їй треба допомагати, щоб вона вистояла. А в другому разі росіяни будуть там.